Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо анонсувати футбольний вікенд в провідних топ-чемпіонатах. В сьогоднішньому випуску говоримо про англійську прем'єр-лігу та італійську серію А. Розпочинаємо з АПЛ, в якій сьогодні стартує шостий тур. І хоча зіграно лише 5, але вже багато хто говорить про те, що Ліверпуль чемпіон, адже мерсисайці єдина команда, котра виграла всі свої 5 поєдинків і одноосібно очолює турнірну таблицю, маючи 15 балів. До того ж є кращою атакою. Найближчі переслідувачі відстають уже на 5, у Арсенала, Тоттенгема та Борнмута по 10. Також в єврокубковій зоні і лондонський Крістал Пелес, у котрого 9 балів. Шосту-восьму позицію розділяють між собою Челсі, Сандерленд та Фулем, у котрих по 8 балів. У чотирьох команд по 7. Одна з них – це Манчестер Сіті. Підопічні Пепа Гвардіоли за 5 турів виграли лише 2 поєдинки і на даний момент ідуть дев'ятими. Евертон Миколенка 10-й, а от Манчестер Юнайтед 11-й. Дияволи другий сезон поспіль не можуть піднятися в топ-10. 12-та позиція за Лідсем 7 балів, а от із 6 на 13-й сходинці тримається Ньюкасл. Ближче до зони виліту Брайтон та Ноттінгем Форест Олександра Зінченка, у котрих по 5. На 1 бал зону виліту випереджають Бернлі та Брентфорд. Ну а в самій зоні виліту Астон Вілла, найгірша атака чемпіонату, 3 бали. Також 3 бали і у Вестхема. Абсолютним аутсайдером іде Вулверхемптон, 5 матчів, 5 поразок. Відкриють шостий тур Брентфорд та Манчестер Юнайтед. Головна передмова – це Бріан Мбемо. Ще в минулому сезоні він колотив голи за Брентфорд, а в цьому сезоні грає і навіть забиває за Манчестер Юнайтед. До речі, лише він з неймовірного тріо, на яке Манчестер витратив більше 200 мільйонів доларів, забив хоча б один гол. Чотири поєдинки розпочнуться о 17:00. Один з них – це Крістал Пелес Ліверпуль. Обидві команди на даний момент перебувають в зоні Єврокубків, до того ж це єдині два колективи, які ще в цьому чемпіонаті не програвали. Тобто щось має трапитись вперше. Або Пелес вперше програють, або Ліверпуль вперше не виграє. І хоча мерсисайці виграли всі свої поєдинки, але поки що нікого не громили, перемоги доволі таки скромні. Навіть посеред тижня в Кубку англійської ліги скромна перемога над представником чемпіоншипу Саутгемптоном 2-1. Свій перший гол за Ліверпуль забиває Олександр Ісак, а переможний гол на рахунку ще одного новачка Уго Екітіке. Щоправда, Ліверпуль його втрачає на матч проти Крістал Пелес, оскільки, забивши свій гол, француз зняв футболку та отримав жовту картку, яка для нього стала другою і таким чином автоматично червона. Ось така дурацька червона картка. І тепер проти лондонців сьогодні він не зіграє. За таку поведінку йому навіть довелося вибачатися перед колективом.
Також о 17-й Лідс гратиме вдома проти Борнмута, а Манчестер Сіті спробує здобути третю перемогу в чемпіонаті і не відстати від Ліверпуля ще більше в домашньому матчі проти Бернлі. Тут, до речі, може бути навіть розгром. Ще в одному поєдинку Челсі гратиме вдома проти Брайтона. Те, що вдома, це дуже важливо, адже в цьому сезоні у синіх за межами Лондона виходить все дуже і дуже важкувато. Окремо сьогодні в АПЛ відбудуться ще два матчі. О 19:30 Ноттінгем Форест проти Сандерленда. Нова команда Олександра Зінченка 4 тури іде без перемог. Також лісники ще не вигравали при новому наставнику Анже Постекоглу. Посеред тижня вперше за 30 років Ноттінгем Форест грав в Єврокубках 2-2 на виїзді проти Бетиса в Лізі Європи. Ну а в 22:00 Тоттенгем Форест проти Вулверхемптона, третя команда проти 20-ї, звичайно ж, шпори фаворити, але вовки, які програли всі свої матчі, приїдуть в хорошому настрої, оскільки, зокрема, посеред тижня, хоч і в Кубку Ліги, але все ж таки виграли у Евертона 2-0. Два поєдинки в неділю. Так Астон Вілла, котра, ще раз нагадую, дещо несподівано на даний момент є найгіршою атакою чемпіонату, буде вдома грати проти Фулема. Посеред тижня бірмінгемці виграли поєдинок Ліги Європи у італійської Болоньї 1-0. Здавалось би, все прекрасно, але в другому таймі пенальті не реалізоване. Тобто певні питання щодо емоційного стану атакуючої ланки залишаються. Ну і також в неділю зіграють Ньюкасл проти Арсеналу. Останнім часом, коли ці команди між собою зустрічаються, дуже багато різних контроверсійних епізодів, навіть дивних голів. Ну і цей матч, і, можливо, цей сезон є вирішальним для Мікаеля Артети, оскільки каноніри все підсилюються та підсилюються, а чемпіонського титулу все нема та нема. Шостий тур закриється в понеділок поєдинком Евертон-Вестхем. Іриски на новому стадіоні ще не те, що не програвали, а навіть не пропускали. Тому вони фаворити. Вирушаємо до італійської серії А, в якій сьогодні стартує п'ятий тур, і в якій дещо схожа ситуація до прем'єр-ліги, по крайній мірі в тому плані, що лідирує діючий чемпіон і лідирує із 100% показником. У Наполі 4 матчі, 4 перемоги, 12 набраних балів. Щоправда, лише на 2 від них відстає Ювентус, у котрого 10, по 9 мають Мілан та Рома, в єврокубковій зоні тримаються Аталанта та новачок Кремонезе, у обох по 8 балів. З 7 по 9 позицію розмістилися Кальярі, Комо та Удінезе, у котрих по 7. 10-та позиція міланського Інтера в деякій мірі схожа, скажімо, на 9-ту позицію Манчестер Сіті в англійській прем'єр-лізі. У інтерістів 6 балів. Стільки ж у Болоньї, вона 11-та. Починаючи з 12-ї позиції, це по суті боротьба за виживання. Дивно тут бачити Лаціо та Фіорентину. Ну а в самій зоні виліту Парма з 2 балами, а от у Пізи та Лечче лише по одному.
Сьогодні в серії А три поєдинки. Розпочнеться все з невиразної вивіски Комо Кремонезе. До цього, як правило, команди між собою зустрічалися в нижчих дивізіонах, але от сьогодні зіграють у вищому. Далі Ювентус проти Аталанти. Між командами 2 бали різниці в турнірній таблиці, ну і ніхто з них в цьому чемпіонаті ще не програвав. На завершення ігрового дня Кальярі проти Інтера. На даний момент сардинійці вище за Інтер в турнірній таблиці. Подивимось, як буде по завершенні туру. Безумовно, Інтер фаворит. Була серія з двох поспіль поразок, але схоже, що інтерісті трішки оговтались. Спочатку виграли поєдинок в Лізі чемпіонів, а потім і в чемпіонаті. Центральний ж матч п'ятого туру відбудеться в неділю. Мілан проти Наполі. Неаполітанці ідуть із 100% показником. До речі, Мілан також міг іти із 100% показником, але россонері сенсаційно програли в першому ж турі 1-2 від Кремонезе. З того часу Мілан лише виграє, в тому числі забивають і новачки, навіть Лука Модрич. До речі, посеред цього тижня забив ще один новачок, оскільки посеред тижня Мілан впевнено пробився до 1/8 фіналу Кубка Італії з рахунком 3-0, вигравши у Лечче, і один з голів на рахунку Крістофера Нкунку. Протистояння Мілана та Наполі має, можливо, дати відповідь на питання, чи будуть в цьому сезоні россонері серйозно боротися за Скудетто. Цей великий матч закриє програму неділі, а розпочнеться ця програма протистоянням Сассуоло та Удінезе. Трішки пізніше Піза гратиме проти Фіорентини, а Рома Артема Довбика проти Верони. Як і раніше, чекаємо першого голу українського нападника в новому чемпіонаті. Також в неділю між собою зіграють Лечче та Болонья. П'ятий тур закриється в понеділок двома поєдинками: Парма проти Торіно, а Дженоа Руслана Маліновського гратиме проти Лаціо. Обидві команди невдало стартували в новому чемпіонаті, у генуезців лише 2 бали, у римлян 3. До того ж Дженоа ще не вигравали. Хоча посеред тижня вони виграли в Кубку Італії 3-1 у Емполі та пробилися до 1/8 фіналу. Щоправда, дана перемога без Руслана, оскільки весь матч просидів на лаві запасних. Можливо, приберігав сили до протистояння з Лаціо. В коментарях пишіть, які матчі ви очікуєте насамперед протягом цього футбольного вікенду. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!